Кримінальні гроші депутат міської ради, а за сумісництвом директор черкаських ринків, погорів на хабарі. Правоохоронці спіймали Дениса Жмаєва на гарячому при отриманні першого траншу хабара. 125 тисяч гривень він нібито вимагав у приватного підприємця за дозвіл на розміщення мафів на території ринків. Нині триває досудове розслідування. Денис Жмаєв уже здав свого паспорта слідчому. Без його дозволу він не може залишати місто. Натомість зобов'язаний з'явитися до слідчого за викликом.
Крім того, за рішенням суду зазначений посадовець відсторонений від займаної посади. На сьогоднішній день зазначений посадовець єдиний підозрюваний, однак в ході розслідування кримінального провадження проводяться негласні слідчі розшукові дії і буде встановлено причетність, можлива причетність інших посадових осіб.
Сам підозрюваний поки утримується від коментарів на камеру, обіцяє згодом дати прес-конференцію. На своїй сторінці у Фейсбуці Денис Жмаєв лише написав, що це, цитую, «чистої води підстава». Додам, що комунальне підприємство «Черкаські ринки» він очолив невдовзі після імпічменту міського голови Черкас. Солідну посаду депутат нібито й отримав за свій голос проти Сергія Одарича.